Добрий день, шановні батьки і любі діти! Сьогодні в нас заняття з малювання. Нам знадобиться аркуш білого паперу, акварельні фарби, пензлі і серветка. Послухайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Я думаю, ви здогадалися, восени. Осінь можна назвати чарівницею і художницею. Подивіться на картину, які фарби вона принесла. Дерева змінили своє зелене вбрання на золотисте. Сьогодні ми намалюємо осіннє дерево. Давайте розглянемо зразок і з'ясуємо, що є у дерева. Основна частина дерева – це стовбур. До землі він товстий, а чим вище до гори, тим тонший, такий як гілочка. На стовбурі є кілька основних гілочок. Вони тонші, ніж стовбур. А на цих гілках є ще самі тонші гілочки, на яких ростуть листочки. І ще у дерева є коріння, тільки воно в землі, його не видно. За допомогою коріння дерево смоктує поживні речовини та вологу з землі, необхідну для його росту. Беремо правильно пензель трьома пальцями, набираємо воду і шукаємо коричневу фарбу. Гладимо її, набираючи на ворс. І тепер <clears throat> посередині аркуша зверху я ставлю пензель на кінчик і веду донизу. Поступово додаю товщину дерева. Це стовбур. Потім малюю кілька основних гілочок. Спочатку вони тоненькі, до стовбура трошки товстіші. Все це роблю кінцем пензля. Гілочки не повинні бути рівні. Той, хто зможе, може намалювати іще тоненькі гілочки. Ледь торкаючись паперу, я кінцем пензля малюю тоненькі гілочки. У дерева їх дуже багато. І дерево красиве, ажурне, можна сказати.
На нашому деревці є іще листочки. Я їх буду робити різними фарбами. Ну, наприклад, візьму світло-зелену. Нам знадобиться прийом примакування. І ось так, торкаючись, кладу ворс пензля в хаотичному порядку по гілках. Коли фарби не вистачило, я знову набираю. Так. Тепер я можу взяти жовту фарбу, теж гладжу її і додаю жовтої. У нас же осіннє дерево, тому у нас фарби будуть різні. І ще можу промити пензель, осушити серветочку і набрати оранжевого трошки. Ось яке в нас вийшло красиве дерево. З осіннім золотистим вбранням. Тепер можна намалювати землю. Я можу взяти знову таки зелений, трошки вище, отак малюю, зліва направо. Можу взяти колір хліба, охру. Взагалі-то треба взяти товстіший пензель. Не можна це зробити швидше. Можна взяти коричневий світлий і ще візьму зеленого. І така у мене вийшла різнокольорова галявинка. Коли фарба ця підсохне, можна зробити ще і листочки, які впали. Вітер їх зриває, можна і тут зробити. Вітер подув, листочки зірвав. Ось таке красиве осіннє дерево у нас. Бажаю успіху!